Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі низько схилити голови перед героєм України, який у боротьбі за волю та кращу долю України віддав найдорожче, що мав – своє життя. Солдат Кир'яченко В'ячеслав Сергійович народився двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Золотоноша, де проходили його дитячі і юнацькі роки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятий роки навчався в Золотоніській загальноосвітній школі номер три. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік навчався в Київській національній академії внутрішніх справ, де здобув вищу юридичну освіту. З дві тисячі десятого року по дві тисячі двадцять третій рік присвятив себе служінню українському народові у лавах правоохоронців-поліціянтів. В'ячеслав завжди був привітним, життєрадісним, був добрим товаришем та вірним другом. Хто як не ми, хто як не я, завжди говорив В'ячеслав. Незважаючи на вмовляння рідних, маючи чітку громадянську позицію, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року він прийняв рішення піти боронити рідну землю до лав Збройних сил України. В'ячеслав Сергійович був справжнім героєм, який з абсолютною самовідданістю та мужністю захищав нашу батьківщину. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Орлівка Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям, В'ячеслав Сергійович загинув.
Висловлюємо найщиріші співчуття батькам Наталії Миколаївні та Сергію Павловичу, сестрі Світлані, яка зі своїм чоловіком служить в Збройних силах України, всім рідним та близьким. Важко знайти слова, які б могли зцілити біль, але хай невмирущий спогад про героя В'ячеслава буде світлом і силою в цей важкий час. До слова запрошуємо заступника міського голови Олександра Флоренка.
Знову страшна війна забрала кращого з нас. В'ячеслав героїчно загинув на полі бою. Хлопець, молодий чоловік, який, який міг жити, насолоджуватись життям, бути щасливим, створювати родину, дарувати внуків своїм батькам. Але цей клятий карлик зі своїми орками зробили все, щоб зруйнувати його плани. В'ячеслав загинув героїчно на полі бою за нас з вами, за нашу Україну. І ми повинні пам'ятати кожного. Кожного, хто віддав своє найцінніше за наше з вами існування. Ми низько клоняємось йому. Дякуємо за те, що ми можемо бути українцями, дихати українським повітрям. Дякуємо В'ячеславу. Царство Небесне, герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошуємо секретаря Новодмитрівської сільської ради Ірину Коть.
Шановна родина, шановні присутні, прийміть щирі слова співчуття від жителів усієї Новодмитрівської громади, виконавчого комітету та депутатів Новодмитрівської сільської ради. Тяжке, невимовне горе і пекучий біль знову прийшли до наших громад. Сьогодні ми прощаємося з героєм, який віддав своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність нашої країни. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забирає життя як цивільного населення, так і наших воїнів. Сумна звістка прийшла і до села Мелесівка про тяжке поранення, несумісне із життям Кир'яченка В'ячеслава Сергійовича, який загинув під час евакуації до стабілізаційного пункту двадцять третього лютого двадцять четвертого року. Він був справжнім воїном, вірним другом, людиною слова та мужності, зразком незламності та вірності своїй країни. Він з честю боронив Україну, мріяв про перемогу, робив усе для того, щоб гідно протистояти ворогу. Жодними словами не втамувати пекучий гіль, біль та не загоїти рани в душі, адже смерть найріднішої людини – це велике випробування. В цю гірку мить ми всі поділяємо горе сім'ї та разом з вами схиляємо голови у глибокій скорботі. Сумуємо.